Воскресіння із мертвих чекає на кожну людину. Нам потрібно це розуміти. Якщо тут при житті ми робимо зло, ненавидимо, осуждаємо, гніваємося, то в будущем ми будемо наслідувати ад. Якщо чоловік думає: та ну ад, це глупості і видумки, це реальність, так само, як і реальність Царства Божє. Ісус тримає в своїх руках ключі від ада і смерті. В тому і смисл його приходу сюди на землю, щоб чоловік не йшов в це вічне місце мучення, в геєнну огненну, а щоб чоловік міг через віру в Господа, через соединение з Його церков'ю, через становление учеником Ісуса Христа стать Його сім'єю і наследовать небеса. Воскресіння із мертвих жде усіх людей. Одні воскреснуть як церковь для того, щоб получать награды від Господа, а вторі воскреснуть як грешники, і вони будуть получать только наказание. Поэтому как мы воскреснем, в каком воскресенье, зависит только от нас.